У тимчасово окупованому Криму 4 січня втретє за день оголосили повітряну тривогу. Моніторингові пабліки писали про атаку безпілотниками. У містах лунали вибухи, а російські пропагандисти скаржилися на одну з наймасованіших атак на Крим. Зокрема, так її назвав так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Під ударом був Севастополь та Євпаторія. У Минобороны РФ заявили, що ППО збила 10 українських ракет. Наліт, зважаючи на все, був досить масований і комбінований: ракети плюс ударні БПЛА. Атака тривала майже 2 години. Не всі ракети, вочевидь, удалося збити.
Только что пролетела ракета. Рядом ПВО не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район 5-го километра, наверное. Капец.
Отож, що відомо про вибухи у Криму 4 січня? В Євпаторії та Севастополі пролунали потужні вибухи під час повітряної тривоги. Тоді також перекривали Кримський міст. Одна з українських ракет влучила у командний пункт зв'язку у Юхариній Балці в Севастополі. Окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв стверджував про одного постраждалого внаслідок падіння уламків на будинок та додав, що ще декілька уламків ракет впали на різних вулицях. Водночас військово-партизанський рух АТЕШ повідомив, що завдано удару також по військовій частині окупантів Євпаторії, куди перемістили системи РЛС за наводкою партизанів. Російські пабліки стверджують, що загинуло понад два десятка окупантів, багато з них – офіцери.
Попали в цель. Пострадали военные объекты в Сакском районе и недалеко от Севастополя. На двух объектах погибли 23 военных, написал российский ресурс. По его данным, среди двухсотых оказались 5 высокопоставленных офицеров ВС РФ и как минимум 9 спецназовцев.
Також пізно ввечері 4 січня повідомили про вибухи в районі Керченської протоки, відбиття атак біля Севастополя та евакуацію 100 людей, удари по Саках. У свою чергу Минобороны РФ звітувала про збиття десятка ракет у Криму та одного безпілотника над Чорним морем. А у ніч на 5 січня російське оборонне відомство відзвітувало про збиття ще 36 БПЛА над півостровом. Командувач повітряних сил ЗСУ натякнув, що удари по Севастополю та Євпаторії завдала українська авіація. До свого допису він прикріпив відео і скріншот з телеграм-каналу «Кримський вітер», які вказують на ураження російської військової частини ППО поряд із селом Уютне, Сакський район, що під Євпаторією. На Google Maps видно, що в тій частині базувалися зенітні ракетні комплекси. Центр стратегічних комунікацій також пише, що був удар по командному пункту росіян поблизу Севастополя.
Внаслідок української атаки на військові об'єкти російських окупантів у Криму протягом 4 січня був уражений не лише один командний пункт, але й завдані серйозні пошкодження системі захисту. Українські сили оборони працювали також за напрямком нової дислокації шахедів на півострові.